Всім доброго дня! Хочу відповісти на питання, як ви розумієте, що потрібно поливати рослину в закритій системі. Ця рослина посаджена 4, по-моєму, дні назад, якщо я не помиляюся. Це креветка. Іра, Тікток, да, 26.01, 4-5 днів. Ось дивіться, тут є корінчики, які зовсім зелені. Бачите, бо вони торкаються мокрого моху. Все мокрий мох, вони його торкаються. Але ця посадка ще не запрацювала. Я її вже заливала один раз водою до гори, до верху. Але ще вона, бачите, от по їй видно, що вона ще не запрацювала. Бачите, ця посадочка, ще суха кора, такі сухі корінчики, все розкуклилися корінчики. Дивіться, 5 днів пройшло і вже ось розкуклилися корінчики. Дивіться, покажу вам ближче, вже видно, що розкуклилися корінчики. Десь ще на низу бачилося, дивіться, розкуклюється корінчик теж. Я дивлюся, що трошки зовсім моху. Кому я там показую в стороні, вибачте, не побачила, що не так показую. Хочу ось сюди, бачите, тут корінчики де ось розкуклюються. Хочу сюди трошечки додати свіжого моху. У мене є мох, прям такий ж гарненький. Дивіться. О, дивіться, який гарний. Я хочу з цієї сторони дати моху. Але так, щоб її дуже не рушити. Якось зараз постараюся. Ось так. Отак, все. Ось так, бачите? Я хотіла зробити і цю посадку. Я хочу, щоб вона запрацювала. Тут в мене водичка з катаною. Значить так, зараз тут в мене 2 літри і я дала 1 мілілітр катани. Ось так залью. Бачите, водичка попала в пазухи, але я за то не переживаю ніколи. Я вважаю, можу навіть сказати, що я впевнена, що ніколи рослини не хворіють від води в пазухах.
Від води в точці росту, від того, що їх купають під душем, від того, що їх повернули другим боком, від того, що їм змінили і місце, де вони раніше стояли. Я в це не вірю. Я свої рослини переставляю вже як тільки хочеш. От сьогодні мені так подобається, завтра я дивлюся, там більший квітонос вирос, там менший. Я їх поміняла. Чи вони в бутонах, чи вони цвітуть, повірте, ніколи жодна рослина в мене не скинула ні бутонів, нічого. Все залежить тільки від догляду. А от як неправильний догляд, то спирають і на воду в точці росту, і на повернула не так, і не на луну посадила, і на все на світі. Ну, от таке. Рослинка не в дуже гарному стані, бачите. Ну, ось і достатньо їй. Ось за проханням глядачів я показую, як я полила і як я злила. До речі, чим гарне кокосове волокно зверху, всіма своїми якостями, а ще одна з цих якостей — це коли зливаєш воду, то тримає кору і нічого не випадає з горщичка. Ну, ось так, бачите, тепер кора мокра, мох мокрий, корінчики в активному рості. Бачите? І все. Тепер її можна ставити на стелажі. Всім дякую за увагу.